Привіт, друзі! Хочу вам зараз порекомендувати класний тример. Якщо мене клієнти запитують якісний хороший тример, я завжди рекомендую цей. На даний момент це VGR V-009 моделька. Вона з режимом турбо. Тут дві швидкості. Перша ж ось з режимом турбо. Раз, кнопочка турбо, дві швидкості. Тут є такий дисплейчик дизайнерський, різні є підсказки, він на Type-C. Корпус металевий, зручна форма, тобто зручно тримати в руці, він не спадає, не падає. Він підходить для гоління, тобто ви можете без насадки використовувати як електробритву. Бачите, тут дрібні зубчики ось такі, вони роблять ефект під нуль. Тобто вони підходять для гоління під нуль. Ось, тому що якщо ми візьмемо навіть, бачите, в порівнянні з іншим тримером, то тут зубчики будуть більш дрібніші. Ось якщо ось так навіть я покажу, бачите, вони більш дрібніші, чим в інших тримерах, там, де, бачите, вони більш. Тому я вам його рекомендую. Тут і хороший акумулятор 1200 мА, ємність, вистачає на 250 хвилин на одному заряді. Може працювати від мережі, можна підключити, попрацювати. Хороший якісний тример, базовий, 699 гривень, тому кому цікаво, переходьте на сайт наш trimmer.in.ua, вбиваєте 009, просто 009, і вам ця модель вже покажеться, ви можете там замовити. Або переходьте в Instagram, так само назва, як назва профілю TikTok, trimmer.in.ua. Заходите, замовляєте, з нашим менеджером спілкуєтесь, можна домовитись в точку видачі розетки безкоштовно, Нова пошта, Укрпошта. Відправляємо в день замовлення, вони є в наявності. Або самовивіз місто Київ, Велика Васильківська, 72, другий поверх, ТЦ Олімпійський.